Підігрів басейну в домашніх умовах. Зараз у нас температура водички. Скільки тут? 24. І ставимо його тут, де вже йде гаряча, ну не гаряча, тепла водичка. Тепла водичка. І дивимося, що у нас тут буде показувати. Так, що у нас тут показує? 34. 34. Ось такий от підігрівчик сонячними лучами. Отут от на криші звичайна труба чорна. Там от стоїть насосик, звідти воно собі бере водичку із дна. Із дна собі взяло водичку, пішло туди на насосик, насосик дав на шланг, і з шланга по кругу водичка пішла сюди, так, і наверх сюди в басейн. І тут тепленька водичка собі тече. Ось такий от підігрів власними руками в домашніх умовах. Будинок для відпочинку, «ЕКО-дім із соломи». Біля санаторій, гори, ліс, краса, тиша, спокій, краєвид і ще багато чого цікавого і корисного. Куди я вас і запрошую на відпочинок.